Де зараз учасниці супер-топ-модель по-українськи? Таня Брик, переможниця суперсезону. Свій сезон дівчина не змогла виграти через великі стегна.
Супермодель должна лететь за границу, покорять мировые подиумы. А Таня не сможет этого сделать, потому что у нее есть 1 метр в попе.
А ось у суперсезон вона повернулась в ідеальній формі та стала фавориткою серед суддів та глядачів ще з першого випуску. Таня впевнено дійшла до фіналу і отримала перемогу.
Таня Брик.
У кар'єрі дівчини було безліч співпраць та великих проєктів: артбук Йоджі Ямамото, обкладинка Ля Фісель, розворот Vogue, Harper's Bazaar, campaign бренда Pepe Jeans, співпраця з Шарлот Тільбері. Дівчина дефілювала українською Fashion Week, працювала з австралійськими, турецькими, європейськими брендами, робила кутюрні лукбуки, з'являлася у наймодніших глянцях світу та співпрацювала з українськими і міжнародними модельними агентствами. Також Таня була наставницею в модельному таборі, брала участь у креативних проєктах та зйомках. Наразі дівчина веде свій блог на майже 200 тисяч підписників, продовжує активно розвиватися як модель та представлена в українському агентстві. Втім, ще більше часу Таня приділяє створенню контенту. Вона відвідує закриті заходи від брендів та виступає як їх обличчя, а також робить рекламні співпраці. З'являється на фотосесіях від топових фотографів та моделить для макіяжів. Окрім всього цього, дівчина дуже активно займається спортом, чим ділиться у своїх соцмережах і навіть встигає працювати косметологом. Підписуйся, аби не пропустити нові відео, та пиши, кого ще чекаєш у випусках.